Друзі, всім добрий раночок. Ми зібрали кущівку. Подивіться лише, скільки її в мене вийшло. Оце все кущівка. Хто скаже, на що так багато, я вам скажу, що в мене її ще більше. Вон дивіться, скільки, воно просто в стрілку пішло, я стрілки не обривала. До речі, дуже гарно цвіло. Тут було 4 рядочки такі кущівки. Ось, і на кожну, ну, весь рядочок в цих пишечках таких. Дуже прикольно було, але нікому не раджу, тому що обривати, перебирати, оце тільки що в мене зайняло час. На що воно треба, така красота. О, так що ця, напевно, я її ще перевірю, подивлюся, воно пішло, ну, як би, можна його їсти чи ні? Та ні, напевно, не можна. Хоча є і такі тверді, коротше, треба оцей подивитися. Я гуляла, <laughs> знайшла огірок, от, але його треба курам віддати, він дуже горький. От, коротше, нащо мені так багато кущівки, я хочу її маринувати, знаєте, так продається така кущівочка, ну, теж маленька така маринована цибулька, така вона прям з ноготок. Ось, так що хочу її замаринувати, щось відкладу, звісно, на посадку восени, це озима. І це, до речі, в мене подарунок, це від Іриночки, вона мені підписниця з Тіктоку висилала. От, цілу коробку, вона цілий ящик мені вислала кущівки. Прекрасно вона уродила, є такі здорові, такі великі. Ну, є і зовсім маленькі, ось такі, наприклад. Малесенькі-малесенькі є. А є от такі от прям класні-класні. От, так що Іриночці дуже дякую. Я прям дуже задоволена. Ось такі справи. З самого ранку накопали кущівки. Мінус одно діло. <laughs> Мінус одна справа. Вже скоро цибулю треба буде викопувати. Скоро вам покажу обзор городу. Все ніяк руки не доходять. Просто та й позоритися не хочеться. В мене все позаростало. От. Так, ну я зніму, звісно. От, бачите, тут цибулька, вже от-от, от-от полягала більшість. Хтось ще стоїть, як солдат, от, тримається. Там ще он цибуля, там, коротше, цибулі теж буде багато, як тої кущівки. Отакое. Так що я побігла. Город позаростав просто страшно. Я своє виправдання скажу, друзі, я дуже зайнята людина, просто не встигаю нічого. Стільки всього навалилося, що ще й пішла ця Павловнія, Полонія, чи як її там, Аполлонія, як її звати? Ой, блін, не було на городі, це я з цим позаносила. Як його звати? З люцерною. Це отакі насіння продали мені гади. Дивіться, вся оце от хвора, вся люцерка похворіла, вся заплелася оцею от хреню. Ну і тут де-ніде є. І от кажуть, що це все треба палити, варіантів немає. Я думала, може якось покропити. Ні. Кажуть, все згрібати і палити. Все. Отакое. На моркві, там на цих, на бур'янах, де-ніде, коротше, в мене є.
Полівія, якось її так звати. Полівія, щось таке, якесь ім'я таке в неї. Вон, дивіться. Бачите, бур'ян, вона теж позаплетала, у нас все позаплетало. Оце от називають рак на городі, рак, все, це хана, це треба її, ну, все палити, все палити. І бачите, <clears throat> я думала, я просто, вибачаюсь, <clears throat> покроплю все, а он, воно вже насіння пішло, тобто, напевно, і другий урожай люцерки теж прийдеться палити, бо вже он насіння висипалось. От так от, такі справи. Черешка, пішли пити каву, Чері. Чері, пошли пить кофе. О, блин, чуть не впала. <laughs> Пошли пить кофе, огурец будешь? Ти таке не їш, да? Тобі м'яско подавай. М'яско, вкусняшки. Таке, ага, <laughs> це слово ти знаєш. <laughs> Добренько, давайте, друзі, я побігла. Друзі, зараз буду маринувати ту цибулю, яку накопала. Оце бігаю туди-сюди нарешті. Постійно про них нещасних забуваю. Це мої патісони на компостній кучі. Їм тут не дуже добре, я їх забуваю поливати. Взагалі ні разу ще не поливала, от як посадила, от як воно росте, так і є. Зараз, понятне діло, не час поливати, але краще зараз, ніж ніколи. Отак от включила, їм водичка тече. І що я вам хочу показати? Ну, оці, да, слабенькі такі кущики, оці слабенькі. А ось тут. А ось тут. Он який. Зараз я його зберу. Ой, цей щось у мене пов'яв. Одразу, одразу нафіг йдеш. Так, я хотіла, щоб в мене їх виросло багато, багатенько. І щоб в мене отакими маленькими їх консервувати. Ну, трохи більше за цей. Ой, отак от. Ну, трохи більше за цей я хотіла, щоб було багато-багато таких. І консервувати, щоб вони такими гарними квіточками були в банки. От. Ну, на жаль, бачите, цей виріс, інші ще не готові. Хоча він теж, бачите, хоч кущики маленькі, але щось дає. От. Зараз я їх добре полью, листики чіпати не буду, просто саму землю. Ось. Ну, акуратно, да, бо зараз саме сонцепьок такий буде. Так що я просто земельку полью, їм буде волого, добре. От. Якось так постійно проходжу, забуваю вам показати. Он цей вже якийсь здоровий виліз. Виріс, зараз я його відріжу. От. І сьогодні пожарю, напевно. Отак от. Ось моя куча мала. От, бачите, тут вирісли, я тут сажала. Тут і тут. Це три біленьких. Ну, я по декілька насінинок клала в цю дірочку. А з цього боку в мене жовтенькі. Тут взагалі нічого нема. Тут щось виросло. Не пойми що.
До речі, що там хто писав, що от компостна куча, це розсадник сорняків. Дивіться, де ви тут сорняки бачите? Вон трошки. Звісно ж, я не полола. От сюди я земельку підкидала. От, щоб туди посадити патісончики ці. От там, де патісони ростуть, я туди в кожну луночку всипала по відру землі. От. А ну, отак от. В кожну луночку по відру землі всипала, отам от вирос бур'ян. Вон вирос бур'ян, бо тут луночка для патісончиків, а так не виросло. От, ніде нема. Я навіть чула, що компостом мульчують. Поняли? Прям беруть зверху, сиплють на землю, і воно не росте бур'яни. Отак от і волога зберігається. Ну, в цій ямі щось погано. Ой, кучі погано волога зберігається. Так, зараз я добренько все полию, буде краса. Так, друзі, <clears throat> зараз буду катати вареничко. Так. Как пахнет. Який аромат вишневе вареничко. Просто супер.
От так добре, я тут в тіньочку собі сиділа, цибульку перебирала. Ось це мені ще дуже багато залишається перебирати, десь половину, але сюди вже прийшло сонечко, та й треба вже йти і маринувати цибульку, яку я не вибирала. Це в мене піде на посадку на наступний рік. От, на зиму буду саджати. Це шалот, це кущівка така от. Це в мене піде на зиму. Зараз я вам покажу. Ну, це я зараз все в тіньочок затащу. А зараз вам покажу, що навибирала. Так, навибирала я. Ось, бачите, я водички замочила, щоб воно десь з годинку постояло. Неначе кажуть, що так буде легше його почистити. Ну, перевіримо, перевіримо. От сходила на город за цибулькою. Хочу з такою цибулею обсмажити оцей патісон. До речі, в перший раз буду пробувати смажений патісон. Так, друзі, дивіться, що в мене виходить. Значить, тут кущівка, тут шалот, теж, напевно, кущівка. <laughs> Ось, я їх замочила десь на час у воді, тут вже баночки простерилізовані. Тут оце я сижу, отак от набираю собі на тарілочку. У мене маленький ножик, серветка, бо плачу, ридаю, він колиться. <laughs> Ось. Отак от набираю потрошки сюди, чищу прямо в тарілочку. Ось, і тут вже нема мені куди його складати. Я поки що складаю на рознос, ось так от. І коли він весь закінчиться, весь почищу, помою цю місочку, туди перекладу і теж його помою. Ось так от виходить. Звісно, муторна така справа, оце почистити, але оскільки я якраз таки люблю всяку таку мілку моторику в'язати, все таке інше, то мені якби і нормально. Єдине, що багато часу воно тягне. Так, дивіться, друзі, я вже почистила першу партію цибулі. Ось, залила її окропом на 5-10 хвилин. Взагалі-то на 5, але я думаю, що в мене вийде на 10. Ось, і поки вона стоїть, я от сходила на город за перчиком. Треба додавати в баночки гострий перчик, але, по-перше, в мене нема, по-друге, я не люблю гостре. Тому просто ось такий звичайний перчик, він виглядає як гострий, але він не гострий. Я його поріжу і теж буду, ну, поки воно настаюється, поріжу і складу в баночки, да, щоб до цибульки пішло. Не знаю, що воно дасть, але нехай буде. Ось, після того, як постоїть В окропі 10 хвилин я промою в холодній воді і цей, що я хотіла сказати, в мене вода дуже холодна з колодязя, тобто воно дуже добрий ефект дасть. Якщо у вас не так, додавайте льод. Зразу злили гарячу воду, промили під проточною водою холодною, додали холодну воду і ще й льда туди киньте. Ось, це важливо. Ось, тому я побіжала, зараз буду різати перчик. Так, дивіться, друзі, я на низ баночки поклала перчик. Геніально. Як вам показати, трошки перчика вам поклала, бачите, і лавровий листик. Ось цей перчик, бачите, так порізала його і потрошечки-потрошечки всюди порозкладала. І зараз думаю, а чого потрошечки? Можна було його і побільше додати, він же не гострий. От, і на одну баночку не вистачило. Я тут щось старалася, хімічила, перекладувала звідси сюди, але ні, не виходить. Треба обратно повернути, позакладати по максимуму. Ось, і зараз вже буду заливати розсолом. Так, друзі, немає світла, тому я в потьомках і, чесно, вимушена вам зізнатися, в мене голова йде кругом. Знімати і на TikTok, і сюди, і туди-сюди, і відключення світла, і якісь особисті проблеми, і це просто все шкереберть летить. Тому, ну, вибачайте, я вам не зняла цей рецепт. Ну, хто бачив на TikTok, він є, хто не бачив, то, ну, я вам так швидесенько розкажу про розсол. В общем-то, баночки поскладали, да, заливаємо розсол. Значить, на літр води додаємо перець горошком, який у вас є, духмяний, чорний, там ще якісь червоні, знаєте, такі є прикольні. Коротше, додаємо туди перець. Додаємо туди 5 столових ложок цукру, 1 столову ложку солі. Оце все кипить, красота, красота і щастя. Заливаємо туди 250 мл уксусу. І ще нехай 5 хвилин прокипить. Все, розсол готовий. Заливаємо баночки. В баночках у нас цибулька, лавровий листик, перчик. От. Ну, перчик можна пропустити, можна замість перця додати бурячка трошки, воно тоді вам ще кольору додасть такого красного. Ну, у мене шалот гарненький, то я не стала. От, ну, вибачайте, що так, бачите, ну, серйозно, йде голова кругом, просто в мене вже тут, бачите, купа інших справ пішло. Я вже тут кукурудзу варила, туди-сюди бігала, туди знімала, туди виставляла. І, коротше, і світ виключають, і просто, ну, хоч розорвись. Так що, ну, я думаю, ви мене пробачите. <laughs> Якщо що, я буду ще маринувати. Ви в коментарях напишіть мені, хто хоче прям побачити рецепт. Я вам зніму. Бачите, як машини в нас чутно. Я вам зніму. А на вечір, друзі, я прийшла на город. Це моя діляночка від чеснику.
Її мені вже частково перекопали чудо-лопатою, вон ще діляночка невеличка залишилася. І отут я хочу зараз посадити зеленушку собі. Я все вже півліта жаліюся, що в мене не виросла зелень, не догляділа, я її саджала, але не догляділа. Нічого і не виросло. От, тому на цей раз треба буде ісправлятися. Я не впевнена, що в мене вийде ісправитися, тому що дуже багато діл. Ну, я постараюся. В общем-то, сажати я буду укропчик. Це в мене такий укроп, він стоїть у мене на кухні. Я його використовую для консервації, восени, ну, коротше, для консервації, ось. І ще весною я ж його сажала, оце банку взяла з собою, так я її не повернула на кухню, простояла в амбарі. Треба буде зараз посадити і потім протерти баночку акуратненько це все. Я вибачаю, що така водичка? Це набігалася вже, знаєте, і за граблями бігала, і то бігала, і це збирала, собирала, коротше, набігалася трошки, не зважайте уваги. Потім кінзу буду саджати, подивіться, скільки в мене насіння кінзи. Це від теж Іриночки. Це вона мені кущівку висилала, я її кущівку оце маринувала, збирала, сажала, маринувала. І от зараз посажу кінзу. Я її теж вже саджала, але, бачите, не догляділа, воно і не виросло. Потім <laughs> набрала, оскільки мені дуже сподобався оцей Лола Роса. Ось він. Я його вже сажала, просто клас. Прям мій варіант. Воно не горьке, не гірчить, сочне листя. Коротше, я таке люблю. Оскільки він мені сподобався, то я вже тут нагребла і Red Carol, 5 гривень, бачите, і якийсь дубовий бордовий. Дубовий бордовий 6 гривень. От, потім взяла базилік ось такий от фіолетовий і ось такий базилік від Світязь. Це, здається, нещодавно в АТБ купляла. От, так що нагребла, зараз це посажу. І не знаю, може завтра, може сьогодні буду вже висаджувати. Ой, на що я це сюди запіхнула? Ну, ума палата. Буду висаджувати ще ж цю капусту. Як вона там називається? То, що для крабового салата. <laughs> Китайська чи яка вона там. Коротше, капусту буду висаджувати. От, не знаю коли. Сподіваюся, що сьогодні. Коротше, вже от сонце садиться, треба починати, треба вже закінчувати. Просто я пішла сюди збиратися, і тут неочікувано виключили світло. І все, виходить, я не змогла, бо це ж треба воду сюди тягнути і так далі, а води нема. Так що зараз це буду робити. Зробила грядочки чи луночки, що це, позаливала водичкою. Зараз буду вже сажати насіннячко. Поняла, що в мене нема петрушки. Якось я про неї забула. Ну, насіння петрушки, але воно мені, по суті, зараз і не треба, бо Бо треба дуже добре подумати, куди його посадити, бо ж воно декілька років росте на одному місці. Вона в мене була, але там її прийшлось викорчувати, бо забор робили. От, такий заборчик. Класно. Я до нього звикла, він так мені прям взагалі дуже класно. Добренько, буду саджати. Врешті-решт я докопала до кінця, тому що, дивлюсь, якось мало вийшло. Ой, оце в мене там оцей дубовий ліст, чи там дубовий красний, щось таке. Потім йде ось це. Хто пам'ятає, як воно там називалося? От, Red Baron чи щось таке. Потім йде базилік, потім йде світязь базилік, потім йде кінза. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядочків кінзи. І укропу раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось, ну, це таке, що треба побільше, особливо укропу, щоб і насіння зібрати, щоб все на закатки, закрутки. Коротше, укропчику треба, дивіться. Дивіться, де вона сіла. На горе стоит статуя. У статуи нету глаз. Що ти тут робиш? Камишова кошка. Камишова кошка. Кися. Ай, кисюля. Мурочка. Вона вічно на ручки проситься. Я її не беру, бо вона мені шею царапає. Ну, я щось роблю, а вона в мене на спині стоїть, сидить, мурчить, і знаєте, як вони коготочками отак от роблять, жмякають, і вона мене царапає. Мурочка, ти хороша кіся. Отакої. Так що все, буду закапувати. Вам бажаю гарного вечора, гарного настрою чи дня, що у вас там. Давайте. Ще хвилиночку, друзі. Я не знаю, у мене зараз однією рукою вийде чи ні, але я хочу вам показати цю землю. Подивіться, як вона пилюка розлітається. Що зверху, може, треба ще полити. Коротше, коли двома руками, знаєте, це якось мощніше виходить. Взагалі тут все в пилюці летить. Кошмар. Засуха страшна. Оце коли у всіх нещодавно пройшли дощики. Маленькі, не маленькі, я не знаю, хоч якісь. У нас взагалі не було вже, напевно, більше місяця. Я там точно не відстежую, там може менше, може більше, але давненько не було дощів. І от навіть зараз бачу, що ну, на половині України щось там прокрапало, а в нас навіть і того не було. <laughs> Земля така суха, взагалі жесть просто. От, ну, така вона в нас засушлива територія, що вже поробиш? Нічого не поробиш. Я лише не знаю, зверху це треба поливати чи ні. Чи виждати день-два. Напевно, вижду. А що ви скажете?